В одному, кому ми віддамо свої душі: знанням, ілюзіям, телевізору або Ісусу. І якщо не захистити ваш розум істиною Божою, то відбудеться інформаційний удар і злам мозку. Я не віддам душу свою ворогам. У мене і так все забрали, але душу я вам не віддам. Раніше під 1000 років життя людини могло тривати. Сьогодні 100 років без аптеки не можуть проіснувати. Народжуються в проклятий світ хворими і в проблемах. І далі страждає з грошима або без грошей. Одні за життя все накопичували і збирали, але прийшли терори, війни і все з брудом змішали. Інші у злиднях зводили кінці з кінцями. І після смерті в пеклі спокою душі немає, свободи немає, кожен знаходиться під ярмом рабства. Свободу дає тільки Бог в своєму вічному царстві.